Майнкрафт, але свині випадають круті предмети. І так, я десь заспанився в джунглях, отож давайте тоді зробимо наше перше дерево. Я зробив три штуки, скрафчуємо дошки, скрафчуємо верстак, скрафчуємо палички і скрафчую дерев'яні інструментики. До речі, наша ціль, для тих, хто забув, пережити один день. Друзі, я тут подумав, що свині не блукають у джунглях. А це погано. Тоді я добуду чуть-чуть побільше дерева, щоб скрафтити чуть-чуть човен. Так, скрафчую дошку і скрафчую довгоочікуваний човен. Ну що ж, поплили. О, ура! Джунглі закінчуються і село. Що? Так, зламаю цей, як там його? Човен. І так, мені треба лише ліжко, щоб переночувати ніч і скриня. І нормально такий чавчик. До речі, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Я, наприклад, так. Ну добре, тоді давайте я перечекаю ніч. <gasps> Нічка! Ура!